Може, якийсь стандарт.
Sorry.
Перепрошую.
Воно виглядає.
Тут ми отримали від кількох компаній благодійну допомогу, найбільше це GIZ, 120 тисяч євро.
То ви самі пхли, чи що?
Я ні, ну очевидно, мами, які.
Голови і зробили такий сюрприз.
Ця кухня — це обладнання і ще так само у нас німецьке місто
Трохи допомогли.
і Мальтійська служба.
Угу. Пралки.
Пралки.
Угу.
Плюс я би хотів зробити такий міський хостел. Мальтійська служба допомоги.
Угу. Помогли нам, да?
29 людей, так, маємо ще зараз.
Тут кухня є.
Так, кухня, люди.
Ні, опять. Доброго дня.
Дай Боже вам здоров'я.
Доброго.
І що ті плитки, вони добрі, дівчата?
Так.
Я дивився, там внизу якісь булочки пекли. То ви пекли що таке?
Ні, ні, у нас своє.
Другий тут печуть, так?
Так?
Так, такий формат є перший поверх
Ясно. Роздільний стіл використовуєте, правильно?
Так.
Ага. І ви не знаю, чи ці мікрохвильовки вони корисні.
Зручно.
Які зауваження, може, мають якісь там?
Ні, все добре, все гарно.
Все нормально, так?
Ні, все добре, все.
Все.
Все настільки зручно, тепло. Ну.
Це пані Юлія
Різні приміщення, а тут це медіатека і музична школа.
Ви що, брати і рвати чи як?
Так, картону залишилось небагато.
Ну, кидаю далі.
Так, ви думаєте, яких емоцій ви хочете позбутись і рвете їх на шматочки.
Ну.
Чи це мають бути великі, маленькі, скільки вам потрібно, і що ви хочете викинути, чого ви хочете?
Угу. Бажання, щось може треба ще зробити.
Я вже поважала.
Так? Не купляють молоко?
Як вам школа якраз 6 років.
А де вони ходять? Тут вам заважати. А що тут таке? То ви типу тут маєте таку тусовку, чи що?
І мають можливість уроки робити так само, бо є окремі комп'ютери.
Яка буде теж картону. І порвали на шматочки свої погані емоції.
Ми знаходимося в будівлі Народного дому, який ми ніяк не могли довершити до кінця. Тому що в ідеалі тут мають бути і музичні класи, і ЦНАП, офіс громади, такі розвиткові речі для великої кількості людей, які тут живуть поруч. Під час війни, звичайно, виникло питання, що треба знаходити локації для того, щоб наші українці могли бути тут, поки їхні домівки знаходяться в окупації. І за допомогою благодійників ми змогли перебудувати чи добудувати це все. І, наприклад, ті музичні класи, де має бути музика, сьогодні вони прилаштовані для проживання людей. Зараз тут проживає 29 людей, це в основному жінки і діти. В принципі, є ще певний резерв. Як ви знаєте, береже на обох береже, тому ми маємо резерв і в тимчасових містечках, і тут маємо резерв. Люди себе комфортно почувають, задоволені. Закінчиться війна, люди вернуться до себе додому, а тут буде буяти життя і діти з цілого цього такого району будуть сюди приходити, музика, великий зал, танцювальні якісь класи, можливо, інші речі. Все для розвитку.
Це колишній довгобуд Народного дому, я так розумію. Це вже не.
Ой, ми дуже довго його не могли добудувати, тому що завжди бракувало грошей.
І це був такий біль, тому що завжди воно було по залишковому принципу. Сьогодні фактично на 95% всі роботи зроблені. За 2 місяці мають доробити ще великий концертний зал. І це вже лишиться назавжди. А люди, які зараз тут проживають, ну, це наш обов'язок допомагати нашим українцям, які є в біді, щоб вони мали тут прихисток, жінки, діти. Тому, я думаю, це є правильно.
А куди згодом поїдуть ці люди, які тут проживали?
Слухайте, всі, хто сьогодні живуть у Львові, мріють повернутися додому. І коли, наприклад, українські війська звільнили Херсон, дуже багато українців поїхали до себе додому, які тут раніше мешкали. Хоча розумію, там і з водою проблеми, з електрикою, але то є дім, то є рідна хата. Не від радості люди тут є, а від, знаєте, від біди. І то, що вони тут є, це також для нас, знаєте, можливість усвідомити своє життя. От я пам'ятаю розмову з одною пані в лікарні, яка жила в Луганській області, вона такі жахи мала в себе в голові про Львів, про Західну Україну, а сьогодні люди пізнають один одного. Головне протягнути, знаєте, руку допомоги, відкрити своє серце і допомогти.
Ми плануємо, що насправді треба буде після перемоги, так, очевидно, тут мінімальні якісь треба буде ще ремонтні роботи проводити. Ми не плануємо змінювати щось кардинально. Там, де на першому поверсі зараз житлові кімнати, там будуть офісні кімнати, де якраз Андрій Іванович говорив, це буде ЦНАП, це буде офіс Львівської громади, тобто такі адміністративні функції. На другому поверсі ми би хотіли лишити навіть житлові кімнати, зробити такий локальний міський хостел, наприклад, так, тобто де би могли приїжджати, не знаю, класи дітей, учнів, у них буде можливість тут проводити і самі виступи, буде великий актовий зал сучасний, так, буде можливість робити репетиції, якщо виступ буде запланований десь на іншій території там, Львівської громади чи в місті Львові. От, відповідно, за таким принципом. А на другому поверсі, там, де зараз загальне місце для навчання, бавлення дітей, це буде медіатека, тобто функція не дуже міняється насправді. Вздовж ці офісні ці кімнати, які зараз є, то вони мають перетворитися в класи з музичної освіти. Що нам GIZ нам допомагала, Мальтійська служба допомоги, Ірландський фонд GOAL і так само містом Вюртемберг, це якби громада міста Німеччини.
Тобто в нас важливий аспект саме цього ремонту народного прихистку – це було партисипативне планування Питання умеблювання кімнат житлових, адже ми розуміли, що, мовно кажучи, кожна сім'я планує свій простір по-різному, і ми якомога найкраще хотіли підійти до планування саме житлових просторів, тобто, щоб кожна сім'я могла вдало собі вибрати розташування, чи то будь стола, чи то шафи, чи ліжка. І ми підійшли от до цього процесу так, що ми розробили, у нас був проведений воркшоп, так, з нашими партнерами ініціативою Rubber City. Ми на цьому воркшопі розробили саме меблі, які були представлені тут в прихистку, і вже спільно з мешканцями, скажімо так, планували, де розмістити ті чи інші саме так меблі і так далі. І це насправді цікаво, адже це от саме цей кейс можна його дублювати в інші міста. Тобто, умовно кажучи, ми розробили такий універсальний підхід до планування тимчасових прихистків, так, які легко розбираються, їх можна змінювати розташування і тому подібне. Ну, звичайно, це був як перший, саме тут ми в Народному домі Грибовича перший раз застосували цей метод, так, і в подальшому плануємо розвивати саме.
Я приїхала з міста Маріуполя, виїхала я 26 січня, але мене затримали на 12 діб у СІЗО, тому що мій чоловік у полоні, а син мій військовослужбовий, він кадровий воєнний. Тому мене затримали для того, щоб я розповідала, з якою цілею я виїжджаю на Україну, тобто маю ли я наміри розповідати позиції російських військ, передавати якісь координати стосовно
Мгм.
військових.
От ви коли приїхали, чому саме в Грибовичах знайшли прихисток, як знайшли його?
Тому що моя донька тут проживає. У мене тут донька і в мене тут сестра. І тому сюди.
Тут в Грибовичах, так?
Так.
Розкажіть, чи вже як облаштувалися, так, чи провели скільки тут часу вже?
Ой, все добре, все тихо, все спокійно. Люди настільки доброзичливі. Зовсім, зовсім інше відношення. Зовсім тихо, саме головне тихо. Немає ніякого агресії, немає ніякої. Ніхто тебе в будь-який момент, Таня,
Будь-які ситуації.
Які ситуації приходять додому, відкривають. Якщо тебе немає вдома, виламують двері, досмотри безкінченні, когось шукають. Ну, жах, жах якийсь. А тут добре.
А скільки часу ви вже тут перебуваєте?
Добре. Я приїхала 11 лютого, ось тільки, тільки. Я ще адаптуюся.
Мгм.
Ще.
З ким ви тут живете?
У мене сестра і ось донька моя. Із сестрою. Хвилиночку я принесу, пожалуйста, Тань. Що в мене тут нету, наверное. Не всі їсти. Зразу до дитини, бо дитину я не бачила, вона передмістя Маріуполя.